Вітаю вас, малята, у цю зимову казкову пору року. До речі, усе цікаве для малечі. У нас з вами сьогодні у гостях зимонька зима. А скажіть мені, ви любите зиму? Подумайте, за що ви любите? Подумали, а я вам трішки підскажу. За свята, які бувають взимку, за зимові розваги. Давайте зараз з вами пограємо. Якщо так, ви мені, будь ласка, плесніть в долоньки. А якщо ви любите відгадувати загадки, тоді потупайте, будь ласка, ніжками. Ось так. Пригадаємо зимові розваги. Я вам буду читати загадки про зиму, а ви їх відгадувати. Починаємо. Ми спортсмени, нас обох разом бачиш ти. По снігу ми швидко линем, ще й стрибаємо з трампліна. Подумайте, і підказка – це лижі. Наступна вся блискуча, чарівна, по слизьких її боках їдуть дітки на ковзанах. Що це може бути? Це ковзанка. Правильно, малеча. По стежині, по дорозі бігти в них я не в змозі. По снігу не йдуть, як слід, до вподоби тільки лід. І це ковзани, молодці малята. Ви сьогодні дуже гарні були, уважні, і ми з вами погралися. До побачення, малята!